Початок сесійного дня урочистий. Сумські спортсменки з муніципального клубу «Сумчанка» стали бронзовими призерками першого жіночого чемпіонату Європи, який проходив у Польщі з двадцять восьмого червня по третє липня. І вкотре підтвердили високий рівень українського хокею на траві, а ще точніше потужну підготовку сумської школи в цьому виді спорту.
Національна збірна України, національна команда збірної України на сто відсотків представлена з гравчинь нашого славетного муніципального спортивного клубу «Сумчанка». І посіла наша команда третє місце.
За високі заслуги у спорті міський голова вручив почесні грамоти і подарунки гравцям і тренерам команди.
Почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня нагороджується Макаєва Світлана Миколаївна, головний тренер.
Дівчата ж на старті чергового важливого турніру.
Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. Завдяки вам всім і хлопцям З С У ми маємо зараз можливість робити свою роботу, улюблену роботу. І сьогодні ми виїжджаємо на чемпіонат Європи, тож хочеться, щоб ви нам побажали трошки успіху.
Обранці проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» посмертно чотирьом сумчанам-бійцям Зе Ес У, які загинули за Україну. Почесного звання удостоєні Юрій Пономарьов, Анатолій Антонов, Ігор Набок, Олександр Литвиненко. Серед питань порядку денного депутати ухвалили важливе рішення про балансовий облік захисних споруд, які ладнають у Сумській громаді для захисту під час повітряних тривог. Новини С Т С.